Штучний інтелект може замінити всі професії. Варто шукати роботу тим, хто займається якимись рутинними операціями на роботі. Найголовніше вміння – це от якраз вміння мислити. І це треба розвивати і в собі, і в своїх дітях. За попередні двадцять років було зроблено більше, ніж за попередні сто років, а за попередні сто років більше, ніж за попередні десять тисяч років. За секунди штучний інтелект буде створювати більше технологій, ніж за всю попередню історію разом взяту. Нас чекає в найближчому майбутньому такий стрибок розвитку технологій, який ми буквально не можемо навіть уявити.
Друзі, вітаю! Ви на каналі For H R. Мене звати Олена, і це наше перше відео рубрики про нетипові професії. Наша компанія Smart Solutions вже понад дванадцять років веде пошук найкрутіших спеціалістів. Саме тому ми вирішили дізнатися, які нові професії зараз у попиті, які актуальні та які найпопулярніші. Наша мета – це допомогти знайти роботу тим, хто ще не визначився зі своєю професією, а також тим, хто вимушений перепрофілюватися. Рада вам представити сьогодні нашого першого гостя Віталія Міняйло. Віталій є кофаундером компанії Neurotrack, а також M L-інженером. Ми хочемо ближче познайомитися з інженерною діяльністю, тому сьогодні будемо обговорювати штучний інтелект, де він використовується, навіщо він, а де можна навчитися йому та скільки зараз заробляють затребувані спеціалісти у цій сфері. Дивіться наше відео до кінця, слухайте нашого спікера уважно, адже в кінці вас чекає розіграш крутого подарунку від компанії Feeling. Отже, наше перше питання. Віталій, розкажіть, будь ласка, як ви себе позиціонуєте, хто такий M L-інженер та яка різниця між M L-інженером та Data Scientist?
M L-інженер – це спеціаліст, який працює зі штучним інтелектом, з різними алгоритмами і програмами, рішеннями, які включають в себе штучний інтелект в тій чи іншій формі. Чим відрізняється від дата-сайентіста? Тим, що дата-сайентіст – це скоріше, ну, як вчений, який працює з даними, займається їх обробкою, шукає якісь нестандартні рішення по обробці даних і отримання звідти якогось корисного результату. Тобто він в меншій мірі працює безпосередньо з налаштуванням нейромережі чи програм, які допомагають працювати з даними. Тобто це як, ну, більше по роботі з даними спеціаліст.
А що таке штучний інтелект?
Штучний інтелект – це автоматизовані функції мислення, ну, ті чи інші системи, які можуть обробляти дані непрямим способом. Тобто є, наприклад, алгоритми, які чітко прописані програмні, і є е, штучний інтелект, тобто це нечіткі такі алгоритми, нечіткі програми, які можуть е, генерувати якийсь корисний контент, або виконувати дії, або класифікувати їх, тобто відрізняти один предмет від іншого по формальним признакам.
Дуже цікаво. А чи може штучний інтелект розпізнавати емоції?
В тій чи іншій мірі за допомогою різних програмних і апаратних засобів штучний інтелект може розпізнавати емоції. Тобто ви можете аналізувати відео, бачити, які емоції людина, у людини на обличчі, або, наприклад, по її голосу, ну, розпізнавати, що вона відчуває. Наприклад, є такий пристрій, як електроенцефалограф. Це такий шолом, який надівають людині на голову, і видно, які емоції вона відчуває при, наприклад, перегляді певного відео. Ми тестували для Ольги Полякової кліп її і за допомогою цього шолому, і там нейромережа, ну, штучний інтелект, власне кажучи, обробляв ці імпульси, які надходили через датчики, через цей шолом, і було видно, ну, посекундно, які емоції людина відчуває, де в неї інтерес просідає, де виростає навпаки, де в неї негативне, позитивне відношення до того, що відбувається в кадрі. І таким чином, наприклад, на Заході, коли випускають трейлер до фільму, то його перевіряють також на, за допомогою цього електроенцефалографа на фокус-групі, щоб зрозуміти і впевнитись, що, ну, у людей там увага не просяде, наприклад, і вона його додивиться до кінця і захоче купити квиток. Ну, це як приклад використання штучного інтелекту для аналізу даних, наприклад, або для того, щоб читати думки.
А на вашу думку, в чому різниця між штучним інтелектом та смарт-технологіями?
Ну, смарт-технології – це таке широке поняття, яке включає, мабуть, і штучний інтелект, і просто щось дає програмне забезпечення, алгоритми. А штучний інтелект – це як підвид смарт-технологій, якийсь, який більш інтелектуальний, можливо, без чітких алгоритмів.
Як штучний інтелект використовується зараз?
Так, в двох словах не розкажеш. <laughs> Штучний інтелект використовується дуже в багатьох сферах людської діяльності, там, починаючи від пошукової системи Google, в якій ви ну, намагаєтесь знайти результати певні, закінчуючи творчістю, генерацією зображень, генерацією текстів, класифікацією там, емоцій, про які ми вже говорили. говорили. Ну, тобто будь-яку сферу людської діяльності, якщо взяти, то в розвиненому своєму вигляді вона включає якісь системи штучного інтелекту, мабуть, уже в світі. Можливо, у нас це ще не скрізь є, і ну, це не прямо в кожному е, бізнесі або в якихось рішеннях є, але ну, вже рішення є досить цікаві на штучному інтелекті, які можуть бути використані взагалі будь-де.
А де можна навчитися вашій професії? Скільки наразі на ринку таких спеціалістів, як ви, та скільки часу потрібно, щоб вивчитися?
Ну, залежить від того, як швидко ви навчаєтесь і наскільки вам це цікаво, мабуть. Е, ну, мабуть, півроку можна е, попрактикувати, там, ну, подивитися різні відео на Ютубі, можливо, курси якісь пройти для того, щоб е, навчитись працювати з нейромережами. Тут же потрібно ще вміти е, програмувати хоча б на якійсь мові. Ну, зазвичай зі штучним інтелектом працюють е, з мовою Python, тому тут питання в тому, де ви знаходитесь, який ваш рівень технічної обізнаності зараз, але будь-хто може це освоїти, якщо буде бажання і час.
Наскільки багато зараз, чи не вистачає, можливо, спеціалістів е, такого профілю на ринку?
Ну, спрос на спеціалістів росте, і він досить високий, тому що це технологія, по суті, яка може автоматизувати людську працю, як розумову, так і фізичну. І, звісно, ну, компанії намагаються автоматизувати там, де це можливо, і не, не, не занадто затратно автоматизувати діяльність. Тому, власне кажучи, і такий бум в айті, і такий бум в штучному інтелекті в частності, тому що, ну, мені здається, що штучний інтелект і розвиток технологій, пов'язаних з ним, це як е, квінтесенція розвитку взагалі айті, і, ну, як передова або один із передових напрямків цього, цієї сфери людської діяльності.
А які професії може замінити штучний інтелект?
Штучний інтелект може замінити всі професії, і з часом, мабуть, це відбудеться. Ну, але будуть виникати нові професії. Я думаю, що е, будуть в майбутньому популярні такі професії, як е, людина, яка пише е, запити в штучний інтелект. Тому що там дуже багато залежить від того, як ви опишете те, що ви хочете отримати від конкретної моделі, наприклад. Е, ну, от, наприклад, є така програма, як генератор ідей, і там можна задати просте запитання, там, як найняти якісного спеціаліста. А можна описати деталі, хто вам конкретно потрібен, і програма вам підкаже більш детально якісь е, ну, особливості того, як вам потрібно шукати цю, цю людину, які, можливо, вказати в резюме е, деталі. Ой, не в резюме, а в цьому, як воно називається, вакансії. Е, ця модель і ця програма, вона оперує всіма основними знаннями людства, які є, і дуже, ну, круто генерує результати.
А як ви гадаєте, кому вже зараз потрібно шукати а, нову роботу та перепрофілюватися?
Мабуть, варто шукати роботу тим, хто займається якимись рутинними операціями на роботі, частими. От, наприклад, касири супермаркетів або, е, ну, наприклад, копірайтери, які пишуть там однотипні тексти або переписують тексти. Насправді, дизайнери також вже <laughs> мають готуватися, і навіть програмісти мають готуватися, тому що є нейромережі, які вже генерують код по текстовому е, опису. Тобто ви пишете, який код вам потрібен, він вам генерує, ну, там, якісь функції конкретні. Це ще не прямо заміна там, і, і, ну, і програмістів, і дизайнерів, але це вже дуже близько. Ну, ну, є програми, які вже зараз кожна людина може спробувати. Е, наприклад, Imageon є така програма. Е, і там по текстовому опису можна згенерувати картинку унікальну і, ну, досить високої якості. Тобто дизайнера це зайняло більше часу. Якщо, наприклад, ви хочете показати тому ж дизайнеру, як би ви хотіли, щоб виглядала, ну, там, результат, якийсь логотип чи певне зображення, то ви можете самі просто дуже швидко накидати варіантів і за допомогою цієї програми йому показати. Або навіть самі згенерувати певний дизайнерський якийсь хід, або згенерувати картинки для ен еф ті продажу, або для свого поста в Instagram. Це все вже є.
Скільки потрібно часу людям, щоб перепрофілюватися, щоб підготуватися до ці-, до цієї професії, якщо в них нема бекграунду?
Ну, тут залежить від людини, знову ж таки, і від того, який є скіл в неї мислення, мабуть. Е, найголовніше вміння – це от якраз вміння мислити. І воно не пов'язане з конкретними формами того, що ви робите. Це треба розвивати і в собі, і в своїх дітях, для того, щоб вони могли в майбутньому швидко перепрофілювати, тому що, ну, дійсно багато професій, мабуть, втратять свою актуальність, і потрібно буде швидко міняти. Ну, про, про цю проблему, наприклад, говорить Харарі в, кни-, в книжці двадцять перший, двадцять один урок для двадцять першого століття. І там, ну, от якраз про те, що будуть одні професії витісняти штучним інтелектом, а інші з'являтися, і люди будуть перевчатися, але це буде, типу, якийсь, ну, такий проблемний етап. Мабуть, держава, ну, або ті інститу-, інституції, які в майбутньому будуть якби керувати суспільством, вони мають впливати і якось стимулювати перепрофілювання.
Тобто ми можемо казати про те, що штучний інтелект з часом витиснить якісь професії, люди залишаться без роботи.
Ну, з однієї сторони так, але з іншої сторони штучний інтелект може звільнити людину від рутинної роботи, яку необхідно було раніше виконувати. Будь-які операції мислення або фізичні операції, все, чим займаються люди, може бути автоматизовано. Ну, тут, мабуть, мало в кого сумніви зараз є, тому що з'являються дуже швидко нейронні мережі, моделі, які вирішують такі питання, які раніше, ну, здавалося, що тільки люди можуть вирішити. Тому люди будуть займатися скоріше вже не тим, чим якби вони будуть вимушені займатися, ну, тому що там машина це не може зробити, а тим, чим би вони хотіли займатися, якоюсь творчою або приємною працею, діяльністю.
А чим загрожує штучний інтелект людству?
Ну, я вважаю, що може бути загроза штучного інтелекту людству, оскільки це потужна технологія, яка може бути використана як для користі, так і для шкоди. Залежить від того, в чиїх руках вона буде. Ну, точно так же, як і там ядерна енергія або будь-яка технологія. Його потрібно так створювати, щоб він не міг вийти за певні рамки і, наприклад, переписати свій код, зняти якісь заборони на шкоду людині, і ця шкода стане реальністю. Ну, от може бути створений алгоритм, який е, почне саморозвиватись, наприклад, і вийти за свої рамки. Я думаю, що в майбутньому будуть якісь прецеденти, е, після яких буде введено щось типу як ліцензії на створення штучного інтелекту, для того, щоб кожен не міг цим займатися, там хтось у себе в підвалі не зробив штучний інтелект, який щось там в світі зробить глобально. Е, і, ну, або буде просто обмеження доступу до певних обчислювальних потужностей, е, і таким чином Ну, це буде якось під контролем розробка штучного інтелекту. Але це може бути як величезна користь, так і величезна загроза для людства. Тому що, наприклад, паралельно штучним інтелектом розвиваються біотехнології. І еволюція ну, обох цих технологій, ми, ми знаходимося в унікальний час взагалі, ну, там, в історії, коли обидві ці технології, вони досить швидко розвиваються і сходяться в одній точці. Ну, наприклад, от є там годинник, який вимірює купу всяких параметрів в організму, по якому можна зрозуміти, на якому, ну, який в мене емоційний, наприклад, стан або взагалі який стан здоров'я. І паралельно є аналіз даних за допомогою нейромереж, там, штучного інтелекту. І це все може привести до того, що, наприклад, корпорації або державні установи певні зможуть отримати, ну, дуже багато даних про ваш організм і прямо в реальному часі бачити, що з ним відбувається. І, а якщо вони це розуміють, то вони зможуть маніпулювати більш ефективно нами, ніж це було раніше. Тобто раніше це було в вигляді якихось там пульсуючих таких меседжів, і там на когось впливає, на когось ні. А тут буде індивідуальний підхід, так як от у вас реклама, ну, в Фейсбуці або в Інстаграмі, або на Ютубі, коли вона ж показується тільки вам, в залежності від того, що ви перед цим шукали, або навіть що ви сказали, буває таке, знаєш, знаєте, ну, от скажеш там якесь слово або фразу, і е, потім показується реклама цього. Ну, частково це вже відбувається, а далі буде ще, ще сильніше. <laughs> Ну і, власне кажучи, за допомогою штучного інтелекту ті люди, які сьогодні мають е, ресурси, гроші, зможуть прокачати, наприклад, свій організм, ну і за допомогою цих біотехнологій, і фізіологічно вже бути вищим класом, ніж якісь інші. Тобто, можливо, в майбутньому розвиток цих технологій приведе до того, що людство розділиться на, ну, різні види. Зараз ми якось фізично ще більш-менш однакові, да? І, ну, просто знаходимося в різних соціальних класах. Є різний рівень освіти, різний рівень, ну, доступу до благ там, різноманітних. А може статися так, що фізіологічна ця перевага, вона назавжди віддалить клас якихось людей, ну, які вже мають владу там, і гроші, від нижчого класу, і тобто соціальні ліфти там майже повністю можуть закритися.
А чи може у майбутньому людина вивчити якусь а, іншу іноземну мову завдяки штучному інтелекту?
Ну, я думаю, що рано чи пізно з'являться нейромашинні інтерфейси, е, такі як Neuralink, наприклад, про який там Ілон Маск говорить, ну і є інші проекти, е, коли до Мозку буде під'єднано там, ну, якийсь датчик, який отримує інформацію, і це сильно розширить канал входу інформації в мозок. Тобто ви зможете записувати не тільки мови, а будь-які знання, вміння і навики собі в мозок там напряму. Ну, це так теоретично і фантастично, але це скоріше буде можливим, ніж ні. І потім уже організм під них адаптується. От у вас з'являється навик, наприклад, добре грати в волейбол, а м'язи під це не адаптовані взагалі організм. Але він поступово адаптується і, в принципі, коли люди вмішаються серйозно в розвиток свого організму, а це рано чи пізно відбудеться, тому що зараз це все таке на рівні медикаментів, там якихось соціальних впливів, да, або там невеликих операцій, таких незначних. Ми знаходимося, скоріше за все, ще в якомусь кам'яному періоді цієї історії, і далі той організм, який випадково, ну, виник і не дуже адаптований під соціальне життя, він буде прокачаний за допомогою там технологій, штучного інтелекту, для того, щоб він більше відповідав реаліям і тому, ну, де ми знаходимося, яким ми є. Тому що зараз, ну, там, вісім годин ми спимо із, із двадцяти чотирьох там, в житті, да, потім дуже довго там потрібно, ну, часу дуже багато на те, щоб привести свій організм в порядок там, в якийсь робочий, зранку, особливо це жінкам там зрозуміло буде, да, мабуть. Ну, тобто дуже багато непродуктивного часу просто для того, щоб ну, за цим організмом якось доглядати. Їжа та сама, там три рази на день, наприклад, там, якщо їсти, це також займає багато часу, при цьому, що ми просто отримуємо енергію там, і, і якісь речовини, які, мабуть, в майбутньому можна було б там пофантазувати і інакшим чином отримувати. Це все просто зараз фантастика, але якщо ми, наприклад, зараз побачимо розвиток штучного інтелекту з такої ж інтенсивності, як це було до цього, за попередні двадцять років було зроблено більше, ніж за попередні сто років, а за попередні сто років більше, ніж за попередні десять тисяч років. Відповідно, це дуже сильно зжимається, і якщо це не буде якось загальмовано, цей процес, ну там штучно, то він приведе до того, що нас чекає в найближчому майбутньому такий стрибок розвитку технологій, який ми буквально не можемо навіть уявити. І всі, і все те, про що ми зараз думаємо як про фантастику, воно стане реальністю, тому що автоматизація мислення і автоматизація, ну, чим є штучний інтелект, і автоматизація перевірки цих згенерованих ідей на практиці, якщо це все об'єднати в одну систему і виключити звідти людину, яка буде, ну, як повільним фактором, то воно може привести до того, що за секунди штучний інтелект буде створювати більше технологій, ніж за всю попередню історію разом взяту.
І це, ну, просто ми не будемо встигати навіть, можливо, на перших етапах усвідомлювати, які зміни відбуваються навколо. Але, мабуть, за допомогою штучного інтелекту ми зможемо придумати, знову ж таки, як поміняти свій організм, там, прокачати своє мислення, фізичні можливості і таким чином не залишитись на обочині історії.
А пропоную повернутися до питання самої професії штучного інтелекту. А як ви вважаєте, скільки можна заробляти у цій сфері?
Ну, як і в будь-якій професії, тут є різні рівні взагалі спеціалістів і різні рівні заробітку, залежить від того, чим ви будете займатися. Ну, є зарплати такі реальні з ринку, там, ну, по декілька тисяч доларів, скажімо, це цілком реально для мідла навіть в цій сфері. Це дуже, ну, якби, на ринку є висока потреба, потреба в таких спеціалістах, тому, ну, це можуть бути там від двох тисяч доларів до восьми, наприклад, якась середньостатистична. Але якщо ви попадете на цікавий проєкт, то там можна і, ну, і більші суми мати. Залежить від того, в якій ви країні будете жити і над яким проєктом будете працювати. Ну, почати там, звісно, як і будь-який джуніор, можна сказати, ну, або просто практикант там, з якихось там п'ятсот-вісімсот доларів також можна, я думаю, це реально знайти такі вакансії зараз навіть.
Віталій, ви сказали, що наразі є попит та нестача таких фахівців на ринку України. Чи якось а, війна сповільнює темп затребуваності таких кандидатів на ринку?
Ну, звісно, через відсутність світла важко працювати там багатьом спеціалістам із України і, мабуть, зараз попит він трохи нижчий саме на ринку України, а, а можливо не трохи, а сильно. І в основному він, мабуть, сформований все-таки міжнародними якимись проектами, тому що, ну, розвивати зараз там якісь передові технології, будучи українським стартапом або, ну, компанією, мабуть, не дуже легко. Е, Тому, звісно, війна накладує свій відбиток. Ну, не кажучи вже про психологічний фактор, там якісь прямі речі, які впливають на роботу, то те, що треба, ну, десь мати, де працювати зі стабільним світлом, зі стабільним інтернетом. А там це, ну, в, наприклад, коли ви працюєте з нейромережами або з моделями, це дуже важливий фактор, тому що, е, наприклад, у вас сервер, там будь-який сервер не підійде. От якщо у вас сервер і від нього є проблеми певні із електрикою, то ви не зможете просто працювати над проектом. Ну так, да, звісно, війна накладає негативний відбиток, потрібно, щоб вона скоріше закінчилася і починалося щось хороше.
Чекаємо з нетерпінням, вже ж. Якщо говорити про компанії, які наразі мають таких спеціалістів, чи можете ви озвучити Міжнародні компанії або просто компанії, які вже мають таких спеціалістів і таку практику в Україні?
Ну, всі крупні компанії, вони так чи інакше, які пов'язані з ай ті, мають мобільні додатки або, ну, певні телекомунікаційні послуги, вони працюють з цією технологією. Е, мобільні оператори, е, банки, е, всі вони намагаються йти в ногу з часом, ну і використовувати технології, тому що якщо ви не будете їх використовувати, то конкуренти ж на місці не стоять. А конкретні компанії, ну там, мабуть, у всіх крупних компаній є спеціалісти або відділи, які займаються в тій чи іншій е, мірі Data Science або розвитком систем штучного інтелекту. Наша компанія, да, це Neurotrack, і у нас є дослідницька група E O N Plus називається, яка, власне кажучи, також розвиває рішення, пов'язані з штучним інтелектом.
Ми сьогодні багато говорили про стрімкий розвиток цього напрямку. А як ви вважаєте, через десять-двадцять років, якою буде ця професія, які будуть досягнення і темпи зросту?
Ну, взагалі важко прогнозувати через десять-двадцять років. Мені здається, що за десять-двадцять років може бути таке, що вже там наступить світле майбутнє і буде сингулярність. Є таке поняття, як сингулярність взагалі в теоріях про штучний інтелект. Це точка така історична, в якій е, потужність штучного інтелекту е, стане більшою, ніж потужність там людського мозку, чи якось так. Ну, тобто штучний інтелект стане дуже розумним, значно розумнішим, ніж люди, і почне розвиватись такими темпами, що люди перестануть розуміти, що взагалі відбувається. Е, відповідно, згідно з деякими прогнозами, це може відбутися якраз за ці десять-двадцять років, можливо, там це буде взагалі якесь інше суспільство, де всі люди на планеті будуть об'єднані, не буде там грошей, всі будуть жити в технологічному раю і, ну, займатися тільки тим, щоб покращувати життя один одному, а і колонізацію навколишніх планет. Ну, а можливо, залишаться якісь, ну, такі відносини сурові, грошові, про які ми кажемо, і розділення людей на класи. У одних буде доступ до моделей там найкращих і штучного інтелекту, у інших не буде такого доступу. Ті зможуть, багаті будуть ставати ще багатшими, а бідні ще біднішими. Тобто є різні сценарії взагалі розвитку, і на десять-двадцять років це важко прогнозувати. От хто міг спрогнозувати ще, наприклад, п'ять років назад, що буде пандемія, війна і це все. Але зрозуміло, що штучний інтелект буде дуже швидко розвиватися, і нас чекають як мінімум потужні рішення в сфері генерації будь-якого виду контенту, зображень, відео, музики, можливо, текстів, ну, взагалі будь-чого, що може бути згенероване. І, ну, і класифікації для того, щоб, там, наприклад, автоматизувати якісь рутинні процеси і професії цілі.
Тому, ну, можна сказати, що от прикладні технології, вони точно будуть розвиватися, а що буде саме з суспільством і як це вплине на розвиток суспільства, ми побачимо.
Віталій, дуже дякуємо вам за плідне інтерв'ю, за те, що відвідали нас, за те, що відповіли на дуже цікаві питання. А тепер ми більш обізнані у професії штучного інтелекта. Це завдяки вам.
Дякую вам, дуже цікаві питання. Ну і плюс, коли ти зайвий раз розповідаєш якусь тему, то ти сам краще її починаєш розбиратись, тому я теж став трохи краще обізнаний. Дякую.
Друзі, якщо у вас ще залишилися питання до Віталія, ви можете також залишити їх у коментарях, і він залюбки вам відповість. А також, як і обіцяли, зараз Віталій вам оголосить умови розіграшу, про які ми казали на початку нашої зустрічі.
Друзі, сьогодні ми згадували такий штучний інтелект, як генератор ідей. Ми розіграємо крутий подарунок для того, хто придумає найкрутіший запит для цього штучного інтелекту. Знаходьте цей штучний інтелект в Telegram, пишіть запит і ті відповіді, які ви отримаєте, пишіть нам в коментарях. Ми виберемо потім найцікавіший запит і відповідь, і ця людина отримує від нас подарунок.
Не забувайте підписуватися на наш H R-канал, ставити вподобайку. Так ви підтримуєте україномовний контент та змотивуєте нас створювати для вас ще більше цікавих історій. До нових зустрічей! Дякую за увагу!